Друзі, всім доброго дня! Це друга частина відео про Теслу, яку ми купили на аукціоні в США. В першій частині я показав, як дійшов до такої покупки, як наша сім'я почала використовувати електромобіль на постійній основі, то спробував показати, яким чином ми підбирали наше авто. Хто ще не бачив це відео, посилання на нього буде в описі. Продовжуємо далі. Після виграшу лоту його потрібно оплатити на протязі трьох робочих днів. Але так сталося, що в нас зараз заборонені свіфт-перекази. Через то тут знову довелося просити допомоги у власників аккаунту. Після прибуття в порт ми отримали детальні фотографії нашого битка. Як правило, по ним вже можна трохи точніше оцінити ремонт, оцінити пошкодження та й загалом розуміти вже, що ми купили по факту до відправки із Штатів. Також попросили співробітників транспортної компанії підняти автомобіль на вилах і сфотографувати його дно. На цих фотографіях ми побачили, що батарея, в принципі, в цьому автомобілі є, і вона візуально вона в нормальному стані. Фото також прикладаю тут десь, зараз вони мають появитися, фото з порта. Після оцінки фотографій порта ми вже зложили більш точніше картину по запчастинам і розпочали їх пошук. Ось так це було. От так, знаходжусь на доставці. Забрав бампер. Бампер до Тесли синього кольору. От такий стан. Ну, якби трошки поюзаний. Ну, всі кріплення цілі, обдивився, ніде не паяний. Ну, під перекрас нам якраз. Так він виглядає. З цієї сторони теж пару царапин, але так все нормально. В ліф поміщається безпроблемно, витащу тільки нижнє корито, то бампер не такий великий. Я в ліфі возив бампер, по-моєму, до Nissan Rogue, але там, звісно, більший. Е, ціна питання, по-моєму, сто п'ятдесят доларів з доставкою. То, в принципі, за оригінальний бампер сто п'ятдесят доларів з доставкою в Київ. Я думаю, це суперова ціна. Їдемо далі, шукаємо запчастини.
Сьогодні е, ми забрали такий диск, е, знайшли його в Києві. Значить, е, трошки е, кромка підцарапана під тампоном, в принципі. У нас там ще один диск теж підцарапаний, один взагалі розбитий. Я думаю, піде. Значить, забрали з нової пошти кріплення в бампер ліве, воздуховод такий там виходить. Також на нашому бампері, тому що ми купили його немає. Це обійшлось нам з доставкою вісімсот гривень. Диск обходиться двісті доларів. Е, купили ми крило переднє ліве, ще й білого кольору, менше красить перекривати треба буде. Але купили з нюансами деякими. От відмічена дент, царапинка. Ось тут коцка, тут трошки коцка і тут коцка. Тобто воно не ідеально ціле. Крило мені також уступили. Це в тому ж місці, де диск я брав в одному місці. І плюс до того, що це в Києві, я зразу приїхав, подивився, за доставку не треба платити. Крило віддали мені також за двісті доларів. В принципі, я думаю, що ми тут трошки, трошки треба буде підправити цю арку. Тут я не знаю, чи вони обвели, тут наче все рівно. Ну, трошки з крилом треба буде попрацювати, але це дуже класна ціна, того що за, е, за ідеально ціле крило реальні ціни по чотириста, по п'ятсот доларів. Тобто і <laughs> якби платити за крило таку ціну не бачу сенсу. Так, і є у нас задній лівий фонарь. Е, віддали його мені за сто доларів. Тобто тут також ціна адекватна, хороша. Є оці всі кріплення на місці. Тобто зараз розгружаємося. Я думаю, що сьогодні ми доволі непогано скупилися. Друзі, доброго дня. Сьогодні також поїхав, придбав запчастини для Тесли. Сьогодні ми купили таких дві фари. Фари по стану абсолютно ідеальні. Я передивився їх повністю. Ні по корпусу, ні по чому, ні по стеклу немає ніяких тріщин, нічого. Е, ці фари мені вдалося вихватити за сто шістдесят доларів.
Дві штуки, але вони не без проблем. Ми не вміємо купувати <laughs> запчастини, щоб вони були ідеальні. Ми, ми завжди намагаємося десь зекономити, але сподіваюся, що ця економія буде оправдана. Значить, ці фари з автомобіля, який був втоплений. Був втоплений він по от е, края двері десь отакого. І передні фари, власник сказав, що вода тут всередині немає, але вони дійсно, вони сухенькі, все. Е, скоріш за все, були підтоплені оці блоки. Фари працюють, поворотники, все працює. Е, але коли вмикається дальнє світло, коли вмикається дальнє світло, воно якийсь час працює, і потім машина вимикає повністю фари. Знову після перезавантаження працює ближнє світло, працюють поворотники. Тобто тут проблема десь, я так думаю, що щось окислене, і через це воно вибиває. За сто шістдесят доларів такі, в такому стані фари це просто шара, е, яку, ну, я сподіваюся, що ми їх, звичайно ж, зробимо. Е, і плюс до того, на нашій машині розбиті фари, повністю розбиті, але оці блоки, я вже подивився, начебто вони цілі. І нижні блоки також цілі. У нас тільки немає кріплень для бампера, ну ми подивимося, можливо, хоч одне в нас ціліло, друге докупимо. І ось ці блоки також у нас цілі. Тобто ми знімемо ці блоки, передивимося, що там в них всередині, скоріш за все, там окисли. То що машина, власник сказав, що машина плила в нього довго. Машина плила, тільки п'ять місяців стояла в Грузії, плюс три місяці до Грузії. Ну, майже рік машина стояла. Через це е, в портах. Через це я думаю, що там багато окислів. Е, ну, знову ж таки, якщо нам не вдасться, е, якщо це будуть не блоки, ми просто візьмемо, у нас права, передня права фара. Е, в нас розбите скло, розбитий корпус, ну цілі всі, вся внутрянка, цілі всі діоди. Тобто ми візьмемо, пересипемо, розпакуємо фару, пересипемо внутрянку повністю з усіма блоками сюди. А на ліву фару, якщо нам також не вдасться, якщо це буде діло не в блоках, ми купимо за тисячу гривень, я вже подивився, є фари так само розбиті, корпус розбитий, скло розбите. Тобто ми купимо там, виходить, два блока і всі внутрішні діоди, і також перепакуємо. Тобто, по факту, у нас має вийти все супер і все буде працювати. Всім добрий ранок. На вулиці така темінь.
По часу у нас майже шість годин, чотирнадцяте десяте дві тисячі двадцять другий рік. Чому ми проснулись так рано і куди ми їдемо? Зараз я вам все поясню. Перш за все знімаємо ліфа з зарядки. За ніч він зарядився. Так. Закриваємо порт. Беремо тут. Беремо тут автомобільну зарядку. Закриваємо ліф. І сідаємо в машину на газу або бензин-газ. Сьогодні ми будемо їхати з вами. Нам треба проїхати сімсот кілометрів. Беремо запасне взуття. Так. Так виглядає у нас багажник з сабвуфером. Через то таку відстань вирішив їхати на своєму Pathfinder. Заведемо. Давно не заводили його. З полтичка. Правда, щотки у нас погано тут. Так, це є. Значить, далі розкажу, куди будемо їхати, чому так рано і чому нам терміново сьогодні треба вирішити це питання. Я вже більше ніж місяць е, шукав задню четверть. Були варіанти взяти саме заднє крило, е, це не оригінал, але раптом мені ще буде потрібна внутрішня арка, ну, бризговик, е, та й не зрозуміло, як заднє крило стане по зазорам, ну, після приварки. Можливо, воно там, ну, не зовсім буде повторювати там вигини кришки багажника або ще чогось. Ну, це знову ж таки ризик. Сто-, коштувало таке крило вісімсот, дев'ятсот і тисячу доларів, плюс доставка по Україні. Ну, якби ціни такі не, не маленькі, скажімо.
Е, тому прийняв рішення дивитися тільки на, на чверті задні. Е, ціни на ринку були на недешеві, продавці пропонували в районі двох тисяч доларів е, за четверть. Е, і ось одного дня мені запропонували е, четверть, так як мені було потрібно, без нижнього сапожка і без лонжерона, тобто, ну, грубо кажучи, крило і внутрішній бризговик за е, вісімсот доларів, дуже класна ціна. І, ну, я спитав людей, чи вони можуть мені відправити новою поштою або іншим, іншим перевізником. Вони сказали, так, зможуть, але потрібно п'ятдесят відсотків передоплати, тому що деталь ще на автомобілі, вони її ще не відрізали. Ну, для мене це виявилося трохи підозрілим, ну, якби п'ятдесят відсотків передоплати, чотириста доларів на карту, причому там в людей немає там толком ні сайта, нічого, ну, просто телефон і все. Ну, я запитав, якщо я сам приїду, їхати це в Кременчук, Полтавська область, триста п'ятдесят кілометрів, по-моєму. Мені сказали, да, без проблем, приїжджайте, тільки вам треба буде приїхати, показати, як вам відрізати, почекати там годину-дві, поки її там відріжуть, висверлять, і е, розрахувалися на місці і е, забираєте. Через це ми зібралися і вирушили в дорогу.
모르는 게 하나 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 짐작은 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람 아니고. 사람들은 그냥 그저 똑같아. 땅바닥에 붙어있어 천사는 못돼. 그래, 처음이라 좋은 것뿐인 거야. 우린 그런 사람 아니야. When I see you, babe, when I see you, 도로 하늘로 올라가는 기분이 들어. Hold up, you light me up, you lift me up, bring me back to wings I've lost. Oh, hit me back with the weights I lost. If I keep blurring my lines, erasing my pen, 앞에만 서면 나 자꾸 웃음이 나. No matter how deep down this world can take me, you'll be my good thing. You'll be my good thing. You'll be my good thing. 'Cause no matter how deep down this world can take you, I'll be your good thing. I'll be your good thing. I'll be your good thing. 나 몰래 감춰둔 게 하나 있는데 그리 좋은 사람 아니야.
물론 아주 무시무시하다거나 커다란 문제는 아니고 사람들 그래 조금씩은 다르고 난 그중에 아주 특별한 널 만났으니 그래 항상 같으라는 법은 없잖아. 꼭 그런 사람 아니야. Cause when I see you babe when I
Наближаючись до Кременчуга, за одну годину я набрав продавцю. Так як ми домовлялися, що я перед під'їздом наберу, набрав, попередив, що ми під'їжджаємо. Він сказав: окей, хорошо, вас там чекають. Приїхали ми на точку, яку дав продавець. Це було передмістя Кременчуга, невеличке селище. В принципі, приватний сектор, нічого особливого, так як я й подивився перед цим на Google картах. Там зйомка робилася три роки назад, нічого там не помінялося. Ми набрали продавця, і він вже не взяв трубку. Добре, що було декілька телефонів з собою, набрали з другого, він взяв, я кажу: добрий день, я ж до вас їду. Він каже: ну, ждіть, ждіть, почекайте, ще трошки почекайте, там зараз до вас вийдуть. Ну, коротше, після цього взагалі він трубку не брав. Ми ще постояли півгодини, ще були такі сподівання, надії, що все ж таки, можливо, люди десь зараз вийдуть, тож там, ну, таких і, і гаражних приміщень було трошки, і приватних будинків, і, ну, там уже на місці нічого навіть не знімав, то що там, ну, реально там нема що знімати, там приватний сектор і дорога, все, ну, якби вже трошки настрій підупав і навіть телефон не доставав. Уже коли їхали додому, записав вам відео, щоб хоч якось пояснити, куди ми так впусту потратили сімсот кілометрів, потратили день часу і саме більше ми потратили нервів. Але вихід е, по четверті знайшовся, знайшовся, в принципі, в той же ж момент. Нам запропонували почекати ще місяць-півтора. Е, машина плила на розбор і якраз запропонували гарну ціну в районі тисяча чотириста доларів. Нам сказали, але точніше вони порахують, коли машина прийде. Е, тому четверть це мала бути би в Києві, за п'ять кілометрів від нас. В людини також вдома розборка по цих машинах, по ліфах, по Теслах. І ми все ж таки їхали вже додому і вирішили роздивитися ще такий варіант. Машина ще була в дорозі наша, і, ну, час ще був, часу ще було предостатньо, і, скоріш за все, що ми б вирішили саме в той момент, що будемо брати цю четверть.
А так, друзі, їдемо, повертаємося з невдалої покупки запчастин. Чуть не кинули нас. Слава Богу, що ми поїхали своїм ходом, щоб самим забрати, не переводили ніяких передоплат і все інше. Так що, походу, бюджет на ремонт виростає на доларів шістсот, так, якщо що в Києві є та четверть за тисячу чотириста доларів, то напевно будемо брати її і в крайній мірі ми знаємо, що це біля нас, їхати недалеко, під'їдемо, подивимося і напевно будемо брати її. Так що рухаємося далі. Друзі, доброго дня. Забрали лобове скло для Тесли. Ну так, все зложили, там матрасики. В принципі, в ліф помістилося воно єле-єле. Але їдемо акуратно додому і вивантажуємо їх. Ось так скло зайняло майже весь диван. Ну нічого, поки що він нас пустує, полежить тут. Е, значить, вартість скла сім тисяч шістсот гривень. На долари, по-моєму, це десь зараз сто дев'яносто доларів. Е, це скло виробник Україна, Safe Glass, було китайське, Хік за сімнадцять тисяч гривень. Чи шістнадцять, сімнадцять. Ну, тобто, відрізняється тільки тим, що там вже є кріплення і є молдинг. Е, я так думаю, що ми постараємося зрізати його дуже акуратно, щоб молдинг не, е, не порізати. І використаємо його сюди ж. Кріплення також здеремо, там і переклеїмо. Остальне все, там піддатчик доща, обігрів камери, все повністю є. Він номер також є. Тепер закриваємо комнату, поки дружина не бачить, і сподіваємося, що вона нам не зробить ніяких зауважень. Друзі, привіт всім. Значить, привезли капот для Тесли в лісі. Ну, коротше, отак. Трошки не в ліс, відкрили вікно. В принципі, там все, все нормально, адекватно. Ну, хлопчина, який допомагав грузити на новій пошті, не повірив, що ми його сюди впихнемо.
Кому потрібно, користуйтесь, як треба капот від Тесли возити в ліфі. Що капот від Tesla Model три сто відсотків вміщається в ліф. Правда, ну, з відкритим вікном, але я думаю, я думаю, це терпимо. Так, заніс капот. У мене тут білярний стол і склад запчастин. Поставив на пінні проставки, щоб угли не м'ялись. Зараз все пупирчатою замотаю. Ну, хочу вам показати, що ми купили. Е, значить, купили ми його за таким пошкодженням. То я не знаю, видно, не видно. Ну, це обведено, типу, як пошкодження все. Ну, тут така коцочка, я навіть не знаю, ну, градінка, що це попало так. Ну, щось, щось тут стукнуло по краю. Е, все інше повністю він, він повністю цілий, і при доставці навіть ніде його не коцнули. Оце тільки один момент. Плюс я з собою взяв толщиномір на пошту, то що людина мені відправляла його наложкою. Я тільки там за, за доставку вніс передоплату мінімальну. Тобто остальне все було наложкою. Це капот привезений з європейської, з Польщі, з європейської Тесли. Отак, я його весь пере, перетикав толщиноміром. І він весь в рідній красці і без шпакльовки. Ну, мені навіть якби він був вторічно покрашений, мене це не так хвилює. Мене хвилює саме більше то, щоб він був без шпакльовки повністю. Через то, от, в принципі, ми і отримали такий капот. Значить, вартість цього капоту склала триста п'ятдесят доларів плюс доставка. Доставка десь в районі тридцять доларів. Друзі, ну якось отак. На цьому ми завершуємо другу частину. Майже всі основні запчастини ми в цій частині показали, як вам збирали. У нас залишається замовлена чверть, яка прийде згодом, орієнтовно десь через місяць. По основним запчастинам, те, що явно ми могли прорахувати, ми прорахували, ми замовили, ми їх забрали. Також в кінці цих всіх серій буде Список, скільки ми витратили на запчастини, скільки ми витратили на ремонт. Це все зараз я підраховую і потім в фінальній частині я вам все покажу. В третій частині автомобіль приїде е, у Європу, е, нам також скинуть фотографії. Е, ми перевеземо його у Львів, там е, повністю він пройде е, митну очистку, і ми поїдемо разом з вами його забирати в таможений термінал. Далі буде цікаво, залишайтеся з нами. Дякую за увагу.